Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і ми далі продовжимо працювати з ірраціональними виразами. Насправді, з ірраціональними виразами треба працювати дуже уважно і акуратно, пам'ятати всі властивості і саму суть поняття, що таке корінь квадратний. Отже, завдання таке – знайти значення виразу, якщо х дорівнює один, y дорівнює чотири. Ми уважно подивимося на вираз, який записаний під коренем, і бачимо, що тут у нас записана формула. Так? Це квадрат різниці. Пригадуємо, як виглядає квадрат різниці, і за цією формулою згортаємо наш вираз. Отримаємо х відняти два ігрек у квадраті. Все дуже просто. І ось у цьому місці якраз часто діти забувають про те, що корінь квадратний із квадрата виразу – це модуль виразу, а не сам вираз. І записують просто х мінус два ігрек. І роблять таким чином помилку. Дивіться, чому? Підставляємо замість х один, замість y чотири, і вийде і один помнож... відняти два помножити на чотири, це один відняти вісім, і це дорівнює мінус сім. І що у нас вийшло? Халепа, оскільки корінь квадратний не може дорівнювати від'ємному числу. Тобто нам все-таки треба було обмежити модулем цей вираз. Таким чином ми пригадуємо і пам'ятаємо завжди, що корінь квадратний із квадрату – це модуль виразу, модуль цього виразу. І отримаємо модуль числа мінус сім, таким чином це буде дорівнювати сім, і відповідь буде правильна. А як перевірити? А може б, якби ми підставили відразу один і чотири під корінь і порахували, і вийшло б правильніше? Давайте спробуємо. Замість х підставляємо один, один в квадраті один, відняти чотири помножити на один на чотири – чотири, додати чотири помножити на чотири в квадраті – шістнадцять. І обчислимо. Це виходить один відняти шістнадцять і додати шістдесят чотири. Далі один відняти шістнадцять – це в нас мінус п'ятнадцять, шістдесят чотири відняти п'ятнадцять – це сорок дев'ять. Отже, корінь із сорока дев'яти – сім. Тобто це точно буде сім і ніщо інше. Будьте уважні, пам'ятайте ось цю властивість і користуйтеся. Не помиляйтеся. Успіхів вам!